Приїхала Аналена Бербок, сказала, що Зеленський легітимний, і всі повинні мовчати і сопіти в тряпочку. Ну, та дійсно, суспільство прекрасно розуміє, що за обставин, коли неможливо під час війни провести вибори, доводиться миритися з Зеленським. Так от Зеленський зараз цей маятник хитне так вбік, що висуванець військових здобуде 95% голосів. Зеленському дуже хотілося б, щоб Україну зараз виключили з війни великі потужні сили. Жодної політичної перспективи для нього не лишається, а лишається перспектива залишитись сам на сам з розлюченим натовпом. Зеленського тепер буде виносити з посади вулиця. Вулиця, запам'ятайте це. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Зеленський проти вулиці», тому що в офісі Зеленського після 20 травня думають, що вони проскочили цей бар'єр, суспільство вмилося, зажувало образи. Приїхала Аналена Бербок, сказала, що Зеленський легітимний і всі повинні мовчати і сопіти в тряпочку. Так не буде, тому що для того, щоб суспільство сопіло в тряпочку, Зеленський повинен прислухатися до волі громадян. А він давно до неї не прислухається. І хочу нагадати, що коли позавчора опозиція влаштувала, так би мовити, відродження політичного життя в парламенті, і з переляку Верховна Рада таки почала щось робити ще й для того, щоб звітувати перед своїм народом в плані розкрадання бюджетів на фортифікації і розкрадання бюджетів на безпілотниках. А хочу нагадати, що безпілотники у нас проходять через таке дивне відомство «Укрспецзв'язок». Свого часу Європейська солідарність разом з Петром Порошенком виявила на складах Укрспецзв'язку протермінованих 30 тисяч безпілотників. Ті боєприпаси, які могли б поміняти баланс на фронті, просто прострочилися в силу того, що зміна покоління радіоелектронної боротьби відбувається ледь не що 2 місяці. І якщо притримали такі бойові пташки на складі, ці пташки вже вичерпують свої інженерні можливості, так би мовити, технічні можливості для того, щоб бути ефективними. Вони вже будуть просто обсипані з неба, і ефективної дії через їх застосування не буде. Так от, Судячи з того, що Європейська солідарність наполягала на створенні комісії, вслуг, як завжди, умудряються впарити фуфло. Що цікаво, що задля того, щоб розбалансувати цю комісію і не дати домінувати там ніякій опозиції, звичайно ж, знайшли механізм. Бо Європейська солідарність, наприклад, пропонувала одного депутата Михайла Бондара, фронтовика, полковника, який безперервно на фронті. Наскільки я знаю, там же «Голос» запропонував Романа Костенка, полковника. Поліцейський генерал від «Батьківщини» Михайло Цимбалюк став секретарем цієї комісії, нібито. І найголовніше, що, наскільки я пригадую, туди пропонувалися, наприклад, підполковник Рудик. Але мене здивувало, коли я глянув попередній список, як там намалювалися, наприклад, Анатолій Бурміч і Віталій Борт. Це два таких, ну, расових регіонали. Чомусь від «Голосу» один депутат, від Європейської солідарності один, а від колишньої ОПЗЖ двоє. Я вже не кажу про Лізу Богуцьку і тому подібне, це просто, ну, катастрофа. Тобто, і Микола Задорожній, голова комісії, сценарист 95-го кварталу, відомий спеціаліст у дронах і фортифікації. Але я вам скажу, <clears throat> навіть такий крок вимушений, і навіть таке знущання нібито здорового глузду, відмова справді від професійного аналізу, професійних розборок, вже зробили свою справу. Тому що, по суті, на злодії згоріла шапка. Зеленський і оточення боїться правди, і вони починають розуміти, що оце знущання, кепкування з Порошенка, з його ідеї коаліційного уряду чи уряду національного порятунку, це була така пастка, в яку Зеленський сам себе заганяв. <clears throat> Зараз ділити відповідальність за стан країни з Зеленським ніхто не збирається. Зеленський думає, що він, ну, відтермінував свій політичний кінець, те, що називається. Насправді він лише пришвидшив його. Небажання входити в діалог із суспільством після завершення каденції п'ятирічної просто розкручує нову спіраль антиконституційних дій влади. І це вже закінчиться не політичним діалогом, а вулицею. Зеленського тепер буде виносити з посади вулиця.
Вулиця, запам'ятайте це. До речі, згадайте долю Януковича і спробу тоді лідерів Майдану Віталія Кличка, Арсенія Яценюка і Олега Тягнибока домовитися з Януковичем. І тоді груша, ви пригадуєте, що таке груша, це народний протест, на який політичні партії впливу жодного не мали. Вони пильнували порядок на своїй головній сцені на Майдані, але народний протест потім зробив свою справу. Так от, зараз обставини складаються таким чином, що Зеленський просто повторює долю Януковича. Просто. Навіть на тлі війни. Справа в тому, що якщо буде правильно застосований підхід до обмеження можливостей Росії, Росії вже в найближчі місяці доведеться зайнятися самою собою, а не війною в Україні. А тоді Зеленський опиняється сам на сам. З ким? Із розлюченими військовими і членами їх родин. І це означає, що от ми весь час пробували моделювати, скільки ж військових прийде в парламент. Люди, які складуть повноваження, тобто вони не в погонах прийдуть, але з правом носіння уніформи. Вони складуть повноваження, вийдуть з військ і підуть в політику. Але завдяки такій тупуватій поведінці Зеленського і його оточення, по суті, ми створюємо обставини, коли маятник проти Порошенка полетів в бік Зеленського і приніс Зеленському 73% голосів. Так от Зеленський зараз цей маятник хитне так в бік, що висуванець військових здобуде 95% голосів. Ну, принаймні, такий начерк такого сценарію дуже прочитується. Але Зеленський не зможе протистояти натовпу. В його ні в політичному досвіді, ні в його природі. Він же сноб, він боїться, він нібито народний, але він народу боїться. Він боїться народу. А особливо зараз, після того, як цей народ поклав сотні своїх дітей і тисячі <coughs> своїх солдатів <coughs> на вівтар війни, а Зеленському нічого запропонувати. Зеленський навіть не в стані сформулювати вихід України з війни, не кажучи вже те, що буде вважатись перемогою на цьому етапі.
Зеленському дуже хотілося б, щоб Україну зараз виключили з війни великі потужні сили. Судячи з того, як махає шабелькою кривенькою Путін, Путіну соромно потерпіти поразку від України, тому йому дуже важливо зараз спровокувати НАТО і програти війну НАТО. Тоді хоч не соромно перед, так би мовити, російським люмпеном. Бо програти НАТО – це значить 50% економіки світової. А Україна ж вона і не економіка світова, і не кузня збройна світова. Така от історія. Але принаймні <clears throat> в якийсь момент, коли стало зрозуміло, мабуть, восени минулого року, що <clears throat> Зеленський починає грати за певними правилами Путіна, це не значить, що вони сіли і домовилися. Але це значить, що інтереси Путіна по збереженню себе у владі і механізми Путіна по збереженню себе у владі, вони почали копіюватися Зеленським і його оточенням, використовуватися. І, по суті, ну, <laughs> я б сказав, як жартують мене ліві і неправі, бо ми валянки. Так от Зеленський і Путін в боротьбі за власне его, за утримання у владі, раптом стали парою валянків. Не правий і не лівий, тому що вони валянки, тому що їм треба вижити, і це виживання не передбачає ситуації, коли дешевше поділитися владою і, ну, проіснувати і вийти з політики гідно, аніж вчепитися як воша кожуха і довести ситуацію, поки розлючений народ винесе з Банкової. І тут уже, як це не сумно, про фізичне існування і фізичне здоров'я прогнозувати дуже тяжко, куди це все поверне. Але, по суті, обставини складаються таким чином, а особливо зараз зростання тарифів. Хочу нагадати, що 3/4 українського населення живе за межею бідності. 3/4. Що б не малювала влада, за рівнем споживання дуже легко це прорахувати. <clears throat> Дуже легко прорахувати, як ростуть комунальні борги. І зараз оборудки з ціною на нафтопродукти і з ціною на електроенергію спричинять тихе скавуління. Українці все ще будуть терпіти до останнього, щоб не створювати внутрішніх конфліктів, заколотів на догоду окупанту. Але рано чи пізно грати на цьому терпінні владі просто не вистачить сил, а в людей не вистачить терпіння. І І вибори вже Зеленському не потрібні. Взагалі обставини складаються таким чином, що оця затримка Зеленського у владі, я от говорив про те, що є сенс укласти угоду, де б Зеленський зобов'язався більше не балотуватися. Так от сама історія розгортається таким чином, що кожен зайвий місяць перебування Зеленського у владі закінчиться для нього, по суті, додатковою втратою від 3 до 5% його виборців. А виборців його вже зараз навіть не 20%. Навіть не 20%. Тобто Зеленський заганяє ситуацію в такий кут, з якого він сам не вийде, жодної політичної перспективи для нього не лишається, а лишається перспектива залишитись сам на сам з розлюченим натовпом. Серед цього натовпу може бути дуже багато членів родин загиблих військових, також учасники бойових дій, які втратили здоров'я і не мають жодної перспективи повернутися в нормальне життя завдяки безглуздій роботі влади. От такі от мої сумні роздуми з цього приводу, з приводу продовження безкінечного Зеленського у владі. От вони потішились, як Анналена Бербок сказала, що Зеленський легітимний. Ну, та дійсно, суспільство прекрасно розуміє, що за обставин, коли неможливо під час війни провести вибори, доводиться миритися з Зеленським. Але Зеленський не розуміє, що він повинен змінитися для того, щоб продовжитися у владі. А він змінитися не може. От така от сумна історія. І вона приведе його до сумного виходу із української політики. А нам лишається вірити в Збройні сили, бо саме вони і є гарантом Конституції, вони є основою державності і осередком розквіту української культури і духовності. Слава Україні!